У Полтаві на деяких зупинках немає павільйонів, де люди могли б присісти та почекати громадський транспорт, або ж сховатися від дощу та снігу в негоду.
У мене отут уже накипіло, хіба так можна іздіватися над людьми? Живу тут і кожне утро їжджу на роботу. І я отут сижу і жду тролейбуса, а коли його немає, то хоч сідай на асфальт. І до цього нема нікому діла. Так це не тільки я, а тут куча людей, які не согласні з тим, що вони побрізали отут оті.
Зокрема, на вулиці Європейській раніше стояв павільйон у напіврозібраному стані. Нині в землі лишились тільки кріплення.
Да, не готова, але ж ми й ці були раді. Головне, щоб було накриття, оце основне, і щоб було де сісти.
Транспортні зупинки, які частково встановили 2020 року у межах капремонту, але так і не завершили, демонтували у жовтні. Зробила це підрядна організація «Віват Груп», яка їх і встановлювала. Демонтували, бо міська рада та суд визнали угоди з підрядником недійсними, а гроші, витрачені на ремонт, мають бути стягнені. Прийняли та оплатили тоді лише частину зупинок, повідомив начальник міського управління капітального будівництва Максим Медведєв. Із 42 нових зупинок недоустановленими залишалися 23. За документами, розповів Медведєв, недороблених зупинок не існувало.
Це майно підрядної організації. За нього там не розрахувалися, об'єкти не закриті, акти не прийняли, там технагляди ЖКХ. Тобто це майно не є міської ради.
Тепер у місті планують поставити 14 нових павільйонів. На це спрямують 8 мільйонів гривень. Монтувати їх почнуть, ймовірно, з наступного року.
Скільки ми встигнемо в цьому році, ще невідомо, тому що проєктно-кошторисна документація, я маю надію, в кінці цього тижня, на початку наступного тижня піде тільки в експертизу. Після експертизи ми об'явимо тендерну процедуру. Це вже майже весь листопад, а далі грудень, які будуть погодні умови, що встигне переможець тендеру зробити, як це воно буде, я ще не готовий це сказати. Яка буде організація, це все від цього теж залежить.
Встановлювати будуть зупинки у такому ж дизайні, як це робили і раніше, але вже з розрахунком і для маломобільних людей.
Будуть такі самі зупинки, так, метал, скло, лайтбокс і інфомонітор. Будуть прибрані ці боларди, ну це такі стовпчики.
Раніше начальник управління житлово-комунального господарства Тарас Панасенко повідомляв Суспільному, що загалом у Полтаві налічується 420 зупинок громадського транспорту. З них в ідеальному стані лише 35, у задовільному близько двох сотень. Оксана Іванова та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.